Леонід Колісник очолює управління агропромислового розвитку райадміністрації на Хмельниччині. Розповідає, уже рік як фермери регіону не можуть подовжити договори оренди на землю. Укрдержреєстр, який відтепер виконує функцію реєстратора замість Держземагентства, фізично не встигає оформлювати угоди впродовж 14 днів, як того вимагає закон.
Фактично технічна їхня спроможність дуже мала, тому що два працівники, це враховуючи начальника цієї реєстраційної служби, і немає відповідного забезпечення, будемо казати, оргтехнікою.
З такою проблемою зіштовхнулися фермери в усіх областях країни.
Пропускна здатність реєстраційної служби 30 тисяч договорів на місяць. Треба зареєструвати десь біля 7 мільйонів таких договорів. Тобто це при такому стані, який існує, 20 років. Тобто 20 років господарства будуть працювати поза правовим полем.
Тим часом нелегальний обробіток землі не лише карається штрафом, фермерів ще й позбавляють пільгових умов оподаткування.
Якщо угода не зареєстрована, то відповідно тебе можуть позбавити податкових пільг агропромислового комплексу. І відповідно один державний орган, реєстраційна служба, не реєструє або не може зареєструвати, а другий державний орган, податкова служба, приходить, перевіряє і каже, що ти ледь не найгірший ворог держави, що ми зараз будемо тебе позбавляти податкових пільг.
Урядова постанова від 12 лютого мала пришвидшити орендні питання. Зокрема, оформити угоду можна, якщо акт про право власності на землю не внесений власником у реєстр. Проте цим проблему не вирішили. Тож функціями реєстраторів хочуть поділитися з Мінагрополітики.
Є думки, щоб передати частину повноважень саме Міністерству аграрної політики, де в них буде створений відділ, який буде займатися реєстрацією земель, які орендованих паїв. При сільхозуправліннях буде відповідна структура, людина, або, можливо, ті ж самі земельні агентства, які є в кожному районі, вони будуть мати підпорядкування Міністерства аграрної політики.
А ще обіцяють утриматися від штрафних санкцій для фермерів.
Сьогодні є така процедура прописана, щоб спростити систему шляхом. Якщо людина тільки звернулася в установу, яка має провести реєстрацію, її фіксують, що вона здала документи, і з того дня рахується вже, що її оштрафовувати не можна, бо далі залежить не від неї, від тої установи, яка має провести реєстрацію.
Норму прописали на рівні законопроекту. Проте, коли до нього дійдуть руки, поки невідомо. У профільних асоціаціях застерігають, якщо реєстрація в країні не пришвидшиться, то 20% земель можуть занепасти. І на угіддях замість зернових, овочів та картоплі ростиме отакий бур'ян. Тетяна Степанюк, Володимир Нестерчук, БТБ.
Я дякую, що цей час ви провели з нами. Сподіваюсь, так буде надалі. Зустрінемося, як завжди, о 22-й. Приємного вечора.